Щоб наздогнати Китай по переробці, блоку НАТО буде потрібно десь років 5-10. Тому блок НАТО не ставить ставки на дрони, тому що дрони виробляються якраз там з рідкоземельних металів, і на дрони треба багато літію, на дрони потрібно напівпровідники. А ми розуміємо, що це будуть кризисні такі речі, які буде не хватати. Це все воно забезпечує також і промисловість звичайну, з якої ми харчуємося, печемо хліб, робимо товари культурного побуту. Відповідно, при війні, як кажуть, буде відмова від, ми поміняємо масло на пушки, тобто відмовимося їсти, будемо робити зброю. Тактика військ, які вже прокаталися в Україні, це все-таки дрони і м'ясо.